Привіт! Шукаєш гарний гібрид соняшника чи кукурузи? GROWEX Market для вас має чудову пропозицію. А саме нові гібриди від компанії GROWEX Market. Це Мольфар та Трембіта. Соняшник Мольфар – це семирасовий середньоранній гібрид сто дев'ять сто дванадцять днів під технологією Clearfield. Посухостійкий, пластичний, з потужними батьківськими лініями. На нього зараз є чудова ціна, це три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за мішок. Замовляйте, щоб спробувати. А ще в нас з'явилася кукуруза Трембіта ФАО двісті вісімдесят. Це простий міжлінійний ремонтантний гібрид з гарною вологою віддачею, стійкий до фузаріозу, початка та пилової головні. Також він стійкий до холоду, можна сіяти при температурі ґрунту плюс вісім градусів. Коштує трембіта три тисячі п'ятсот гривень за мішок. Щоб замовити котрийсь із цих гібридів, переходьте на сайт за посиланням під відео або телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три. Дякую за перегляд, високих вам врожаїв!